Я бандерівка, донька свого народу, і хай що там кажуть москалі, горда я корінням свого роду, що живе на праведній землі. Моя доля — слава України, вперто дивлюсь в очі ворогам, не шукаю іншої країни і свою нікому не віддам. Мудрості мені дають Карпати, сили набираюсь від Дніпра і живу, як вчили батько й мати, з вірою для правди і добра. Я бандерівка, моя молитва лине клятвою тобі, свята земля. В боротьбі із ворогом загину, та не буду в рабстві москаля.